Вітаю всіх! Ласкаво просимо до Farmacity. Farmasi була заснована в nineteen fifties роках родиною Туна, і зараз вона стала одним із найбільших у світі підприємств із прямого продажу, виробництва та косметики. У Farmasi ми працюємо не лише в Туреччині, а й у більш ніж тридцяти країнах світу. У кожній із цих країн у нас є офіси, розподільчі центри та склади. Тобто, по суті, Farmasi має фізичну присутність майже на всіх континентах. Це місце Farmacity, яке є штаб-квартирою Farmasi, розташоване за тридцять хвилин від міста в дуже екологічному та природному середовищі. Це місце не більше, ніж просто фабрика. Ось чому ми називаємо його Farmacity. Тут виробляють ламіновані туби, пластикову упаковку, мило, декоративну і доглядову косметику, парфуми, пінні засоби та харчові добавки. Тут же розміщені склади і фулфілмент-центри. Найважливіша особливість, яка вирізняє це місце – його спроможність до сталого розвитку. Тут ми виробляємо власну електроенергію за допомогою сонячних панелей. Ми отримуємо власну воду з природи. Ми також вирощуємо власну їжу у власних теплицях. У нас є дуже сучасна та комплексна очисна станція для наших відходів. Тепер давайте подивимося на наші соціальні можливості у Farmacity. Тут у нас є дев'яносто шість житлових одиниць і чотири вілли. Як наші клієнти, так і наші колеги можуть безкоштовно користуватися цими зонами для проживання. Кухня ресторанного рівня, відкритий басейн, конференц-зали та тренажерні зали також доступні для наших гостей і колег. Численні переговорні кімнати, зали для семінарів і конференцій, шоурум і тераса для соціальних заходів роблять наше ділове життя більш ефективним. Найважливіша особливість нашого комплексу – це його вертикальна інтеграція. Це також динамічне середовище, яке постійно оновлюється та зростає. Ми виробляємо майже всю нашу продукцію від А до Я тут, використовуючи власні потужності. Спочатку ми розробляємо наші продукти у відділах досліджень і розробок. Після етапу виробництва ми також виготовляємо упаковку власними силами. Після бездоганного процесу наші продукти готові зустрітися з нашими клієнтами. Це наш захоплюючий відділ досліджень і розробок. Тут працює безліч талановитих інженерів, і ми щороку створюємо понад п'ятсот нових формул. Кожен член нашої команди щодня працює над найновішими та найсучаснішими продуктами. Кожен новий продукт проходить процес контролю якості та затвердження старшими керівниками нашої компанії та членами родини.
Це наш цех масового виробництва, також відомий як кухня. Після того, як продукти сформульовані, вони потрапляють сюди та проходять процес масового виробництва. Цей цех має потужність у десятки тисяч тонн продукції щодня. Ми можемо задовольнити всі потреби багатьох великих країн за один день завдяки цьому підприємству. Наш відділ масового виробництва складається з сотень машин, закуплених у різних країнах світу. Як компанія Farmasi, ми знаходимо найкращу машину, де б вона не була у світі, і привозимо її до Туреччини. Тут ми можемо виробляти триста шістдесят мільйонів кілограмів продукції на рік. Це означає річний обсяг приблизно в один мільярд фунтів. Це дев'яносто кілограмів продукції за хвилину або двісті фунтів за хвилину. Ці цифри значно перевищують наші уявлення. Поки ми виробляємо вміст нашої продукції у виробничому відділі, ми також виготовляємо її упаковку на нашому підприємстві. Пластикові та ламіновані туби на нашому заводі також працюють одночасно. Ці виробничі лінії в основному виготовляють багато деталей, таких як ламіновані туби, пластикові пляшки, кришки та ковпачки. Тепер давайте подивимось на нашу лінію з виробництва ламінованих туб. Туби, виготовлені на цій лінії, використовуються у таких продуктах, як креми та зубна паста. У цьому цеху у нас є три надсучасні машини. На цих лініях ми можемо виробляти сто мільйонів одиниць упаковки на рік. Крім того, однією з головних особливостей нашої лінії з виробництва ламінованих туб є те, що вона працює з використанням робототехніки та автоматизації. Ми маємо можливість виробляти такий обсяг майже без втручання людини. Тепер давайте подивимось на наш цех з виробництва пластмас, який знаходиться одразу поруч із лінією ламінованих туб. Йдіть за мною. Зараз ми знаходимося всередині нашого цеху з виробництва пластмас. У цьому цеху ми здійснюємо лиття під тиском, видувне формування та гібридні процеси. Ми використовуємо найсучасніші технології і все повністю автоматизовано. Тепер ми можемо перейти до зон, де виготовляється готова продукція. Тепер давайте подивимось на наш перший цех з виробництва готової продукції. Цех твердого мила. У цьому великому цеху у нас повністю автоматизований процес. Це цех італійського походження з найсучаснішим технологічним обладнанням у світі. Ми подаємо на вхід мильну пасту та формулу. Потім ми проводимо її через етапи змішування, калібрування, формування та пакування. Коли цей процес завершено, продукт готовий зустрітися з нашими клієнтами. І ось так, продукт у мене в руці. А тепер, будь ласка, йдіть за мною. Я проведу вас до станції розливу рідин. У нашому цеху розливу рідин є понад тридцять різних ліній. На цих лініях здійснюється наповнення тестерів, наповнення рідких продуктів, іншими словами, таких продуктів, як шампунь і лосьйон, наповнення парфумів, бальзамів і всіх наших продуктів. Це мій улюблений продукт. Одна з найунікальніших машин у нашому цеху – це ось ця, яка називається сі ем ай. Це найсучасніші у світі установки для розливу рідин.
Усе на цій лінії працює автоматично. Пакування, яке потрібно наповнити, автоматично подається на цю лінію. Напівфабрикат із виробничого цеху автоматично передається сюди, де відбувається наповнення, пакування та фасування. Ця лінія також італійського виробництва, має потужність сто двадцять мільйонів рідких продуктів на рік і може виробляти понад триста продуктів за хвилину. Наскільки це швидко? Зараз ми знаходимося у нашому цеху декоративної косметики. У цьому цеху у нас понад тридцять різних виробничих ліній. Ми можемо виготовляти майже будь-яку декоративну косметику в цьому цеху. Одна з моїх улюблених ліній у цьому відділі – це наша лінія наповнення помад. Я пам'ятаю, як особисто їздив до Німеччини і отримував цей вузол складання з підтвердженням контролю якості. Ця лінія також повністю автоматизована. Вона працює майже незалежно від оператора. Тут машина виконує багато функцій самостійно. Наприклад, взяття порожньої упаковки, її вирівнювання, нанесення необхідної інформації за допомогою електрики та тепла, виготовлення помади у формі, розміщення виробів у упаковку, потім проходження через станцію контролю якості, запечатування кришок і пакування. Усі ці процеси повністю автоматизовані. Ця лінія є однією з найтехнологічніших у світі. Тут ми можемо виробляти двадцять п'ять мільйонів штук твердих помад на рік. Це шістдесят помад за хвилину. А тепер настав час для нашої найзнаковішої виробничої лінії. Ця лінія, яку ми інтегрували, поєднавши німецькі та далекосхідні технології, виконує функції пресування та наповнення пудри. З цієї лінії також виходять наші палітри. У нашій родині Фармасі у цієї машини є прізвисько. Ми називаємо її качки. Замість того, щоб називати її тривимірною машиною для пресування пудри з штучним інтелектом, ми кажемо качки. Це набагато миліше, і вони дійсно схожі на качок. На цій лінії наші пудрові продукти пресуються у свої форми, а потім роботи беруть ці продукти, вирівнюють і розміщують їх. Знову ж таки, роботи беруть упаковку, поєднують її з цими продуктами, вкладають всередину, а потім склеюють. Після цього починається етап контролю якості. Потім продукти автоматично розміщуються у своїй упаковці. Дивитися, як ця лінія працює, дуже цікаво. Тут можна виготовити дванадцять мільйонів пудрових продуктів на рік. Це тридцять продуктів щохвилини. Я хочу представити вам найновішого члена Farmacity. Ось найновіший член, і його побудували рік тому. Це наш завод з виробництва харчових добавок. Цей завод найсучасніший і створений з найкращих та найякісніших матеріалів. Усі стандарти цього підприємства, яке має кілька можливостей для виробництва порошків, рідин, жувальних цукерок, капсул, таблеток і продуктів Еф Ер В С Ен, були виконані відповідно до лікарняних стандартів. Однією з найважливіших особливостей цього підприємства є те, що вхід і вихід заборонені, Навіть мені не дозволено заходити всередину. Наші співробітники, які працюють всередині, проходять дуже серйозний процес дезінфекції. Усі наші виробничі та фасувальні приміщення на підприємстві мають високий тиск. Коридори за межами цих приміщень мають низький тиск. Іншими словами, якщо всередині є якісь частинки пилу, вони викидаються за межі приміщення завдяки різниці тиску, і продукти завжди залишаються чистими. Окрім цього, температуру, тиск, ефективність і швидкість у всіх приміщеннях нашого підприємства можна відстежувати з нашої головної панелі керування. Нам не потрібно заходити всередину. Після виробництва продукція фасується і передається через маленькі віконця у зовнішню зону. Під час цього процесу заходити всередину заборонено. Ніхто не може втручатися у вміст продукції. На цьому підприємстві ми можемо виробляти понад двісті мільйонів одиниць продукції на рік. А зараз я хочу представити вам одну з найцікавіших частин нашого заводу – Farmacity – центр виконання замовлень електронної комерції. Цей центр виконання замовлень використовує найсучасніші технології у світі. Щойно наші клієнти та підприємці оформлюють тут замовлення, починається дуже детальний процес. Спочатку товари збираються у посилки для кожного замовлення. Цей процес комплектування, який відбувається двома різними способами, насправді дуже цікавий. Перший – це автоматичний безлюдний процес збору. Ми називаємо його A-frame. У цьому процесі замовлені товари автоматично збираються у посилки. Дуже великі або важкі товари, які не можна зібрати автоматично, збираються на іншій лінії. Ця лінія називається Pick to Light. У цій системі перед нашим працівником загоряється світло того товару, який потрібно взяти. Наш працівник кладе цей товар у коробку і вимикає світло. Таким чином, у жодному замовленні не надсилаються відсутні, зайві чи браковані товари. Хоча наші процеси автоматизовані та роботизовані, існує ще кілька процесів контролю якості. Замовлення, в яких товари збираються автоматично, проходять через вагову станцію на шляху до закривального блоку. Ця станція контролю ваги перевіряє, чи вага товарів, замовлених у замовленні, відповідає вазі фактично зібраних товарів. Іншими словами, система фактично порівнює те, що було зібрано, з тим, що мало бути зібрано. Якщо наша система виявляє помилку, посилка надходить на додаткову станцію контролю якості. На цьому етапі замовлення перевіряється повторно на наявність відсутніх або бракованих товарів, а також якість пакування. Після цього замовлення доставляються нашим клієнтам без жодних проблем. У нас є один або кілька таких об'єктів на кожному континенті. Тепер давайте трохи поговоримо про наші складські потужності. Тут, у Farmacity, ми можемо зберігати запаси, еквівалентні вантажу п'ятисот вантажівок лише на цьому одному об'єкті. У Farmacity ми постійно зберігаємо щонайменше шестимісячний запас готової продукції та дванадцятимісячний запас сировини. Хоча це може здаватися серйозним фінансовим тягарем, наш пріоритет завжди ідеальний сервіс.
Як згадувалося на початку, ми виробляємо власну електроенергію, воду та продукти харчування. Це одне з місць, де ми вирощуємо органічні продукти безпосередньо на нашому об'єкті. Ми називаємо це місце Farmacity, але, можливо, правильніше було б назвати його країною аптеки. Сподіваюся, вам сподобалася сьогоднішня екскурсія. Я особисто намагався показати вам усе в аптеці. Очевидно, це лише верхівка айсберга. Я з нетерпінням чекаю зустрічі з вами в аптеці.